Привіт, народ! Випав перший сніг. Думав виїхати на щуку. Е, Вчора попробував. Так що я вирішив, не буду йти сьогодні на рибалку, а пішли краще робити супер бомбезну снасть убійця карася, але з класним секретом, який я розкажу тільки вам. Тільки чш. Погнали! Зима зимою, а до літа треба готуватися зарання. Так, е, я вже зробив. У мене вже є е, убійця карася. Одна така оснастка зроблена. Я думаю, я вам показувати не буду по порядку, як я її робив, як її робити. В інтернеті технологій є багато, я вам зараз розкажу свою вже наочно на готовій оснастці. Убійця карася. Так. Дивіться, нічого тут такого складного нема. Складається вона, основне. Кормушка. До кормушки прив'язані гачки. Два штуки. Не потрібно там три, п'ять, як оце є, ліплять. Два штуки хватає з головою. Одну сторону, та, що буде до вудочки з'єднуватися, вертлюжок з карабінчиком прив'язується, а протилежна сторона для дальшого забросу і зацепу в загальному там в мулові, в намулі, в траві, де впаде ця, цей, ця кормушка, ця оснастка. Грузик вагою тридцять п'ять сорок п'ять грам в тому проміжку, ні менше, ні більше. Хватає цього. Саме для цієї оснастки. Кормушка десь так в районі п'ять з половиною сантиметрів, п'ять-п'ять з половиною сантиметрів. Більше її і не потрібно. Навіть п'ять сантиметрів — це якраз така золота середина такої кормушечки. Виготовити її дуже просто. Береться от проволока, дріт. Зараз я вам покажу, як воно то все робиться.
Плоскогубцями, круглогубцями згинається одна сторона. Робиться петелечка. Акуратно, не спіша. Робите гарну петельку, де буде зав'язуватися крючечок і поводочок. Тут тако зіжмемо. Все. Цю сторону ми залишили так для того, що буде потім закручуватися в кінці пружинки дріт і так би додатково зажме ту петельку. От візьмемо по цьому розміру, навіть не беремо лінійки, приблизно от відміряємо. Ось так. Загинаємо другу сторону. Опа. Це петелечка. І робимо такий півоборотика. Далі нам потрібно зробити форму. Там нічого видумати не треба. Металевий стержень, болт, цвях, ручка, що хочете. У мене от є такий от пензлик крутяцький, але вже використаний. Я його прикладаю, так він вже такий мені підійшов по формі. І роблю кілька витків навколо цього пензлика і навколо стержня того центрального. Опа-на. Оба. Все. Ще формуємо капельку, не капельку, а таку от форму оливчасту, як оливка. Не прямокутничок, а оливка. Сама крута форма і сама універсальна. Тут трошечки тако вручну затягуємо на початку. І тут по центру розпускаємо, а в кінці знову затягуємо. Опа. Зразу форма виходить не дуже, а потім вона все наганяється вже в процесі так званої деталізації калібровки. Ось так. От і все. Решту відкусимо.
Опа. Все. От і все. Тепер трошки зараз підхімічимо форму, щоб вона у нас була файна, прикольна, та як воно має бути, як продається в магазині за бешені гроші, а продається така єрунда, народ, ну таке ге, що це капець. В мене були куплені. Це не потріб, такий непотріб, що ну його в баню. І вона і м'ягенька та пружинка куплена, і вона плюс не відкалібрована як треба. Ну, коротше, таке во, зробили на коліні наші умільці китайські. Але це ще ж навіть фішка не в тому, що як виглядає сама форма пружинки, а фішка в тому, чому саме на цю пружинку ловиться. Так, ну от орієнтовно ось так. Ось так орієнтовно. А тут, звичайно, ми навмисно залишили такий більший краєчок. Просто-напросто його трошечки так само вигнемо, та й все. Щоб вона нам в протилежну сторону не вилізла, та пружинка. Все. Вона у вас нікуди не дінеться. Тут тим більше. Прив'язаний поводок сюди, один до вудочки, другий сюди до грузика. Тут крючечки. Тобто тягнеш, тягнеш не пружинку, нічого не розпутається, хто би там говорив, що можливо там вона там е, покоцається та пружинка, зробиться така фігур, фігурчаста навіть після першої покльовки, то все брехня. Та як основну нагрузку йде оцей стержень бере центральний в виважуванні риби. І усе. Тепер прив'язувати, як прив'язувати ці всі решта, так якби комплектуючих. Грузик, гачки, вертлюжки, оті всі комплектуючі, так би сказати, одним словом. Таке я вам скажу. Прив'язувати так, як я показував в попередніх відео. Я там ссылки в описі, можливо, лишу на ці відео, як прив'язувати гачки, вертлюжки. Отаким самим способом. Простим, як двері. Показую вам зблизька, як. Е, тепер, по довжині. Я це взяв, е, можливо, трошечки задовге, але це я взяв навмисне задовге, так як м, тут йде така задовгий е, задовгий поводочок. Я взяв навмисно трошки довший, для того, щоб суто от така от спостереження. Якщо він буде дуже короткий, це вирогідність самопідсікання буде менша. За рахунок того, що діє воно та як плече додаткове. Ну, не потрібно робити там метрову відстань до грузика. Ну, сантиметрів п'ятнадцять до двадцяти сантиметрів хватає з головою. За рахунок того, що отут як набита каша в кормушку, і гачечок туди встромлений, риба висмокує той гачечок, підсікається, її там кольнуло, і вона різко дає в бік, в сторону вашу, від вас, бігом шурує. Якщо буде дуже близько, то немає ніякого такого, як от багато хто зустрічався, коли от якийсь, якась вага до шнурка прив'язана, ви його смикнете, і він там буде там пів метра, то буде одна від, один, одне відчуття в руках. А коли десь там за метрів п'ятдесят прив'язаний якийсь, якийсь груз, і ти так тянеш, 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 і в кінці пеньк, то аж по руках вдасть. Тобто більша нагрузка, чим довший поводочок. А так як та оснастка врахується самопідсікаючою, то ну, це моє та якби таке в лапках ноу-хау. Трошки дав довший поводочок для того, щоб поки вона там буде його вести, дає більше газу на втьоки. І тут грузик, і їй краще йде підсікання, в губу гачок краще залізе. Хоча оці гачки, це вони самі по собі такі, що я вже за них був говорив на, на, на рибалці. Це гачки такі, що там навіть не потрібно сильно смикати їх, підсікати. Вони як ніж в масло, навіть ніж гарячий в масло залазить. Ну, гострячі, капітальні, японські. І, до речі, двадцять гривень за десять штучок. Я вам можу скинути ссылку в описі, які я брав. І зараз покажу за них, конкретно їх покажу в упаковочці, які я брав для цієї оснастки. Вертлюжок теж брав. Е- теж п'ятнадцять гривнів, десять штук отаких вертлюжок разом з карабінчиком. Пише, що витримує двадцять п'ять кілограм. Не знаю, я ніколи не тестував їх. Ну, двадцять п'ять кілограм не знаю, не знаю. Ну, не буду казати, може і витримує. Також якось ніби казали хороші, і п'ятнадцять гривень, всього-навсього. Ніяких не сто п'ятдесят, не триста, як оце привикли ціни, цінити там фірми. Ну, довгий час навіть простіші використовував і нема що нарікати.
Ну, подивимося. Можливо, я зніму відео, до речі, двадцять п'ять кілограм – це мішок цементу. Візьму яку зніму відео, прив'яжу тут а, нитку також, яка буде писати, що там витримує двадцять п'ять-тридцять кілограм. Є такі плетенки. Не жилки, а плетенки. Можливо, навіть із жилкою зніму. А протилежну сторону підчеплю, якось підв'яжу мішка з цементом і буду піднімати. Не знаю, з допомогою якоїсь корби, якогось е, плеча, ну, щось попробую якось підняти. Протестуємо, чи вони реально витримають двадцять п'ять кілограмів. Мені самому аж цікаво. Так, як прив'язувати? Я взяв тут нитку. Нитка основна, та, що тримає поводки. А! Гостречі гачки. Основна нитка тут нуль три, а до гачків нитка нуль чи вісімнадцять, чи нуль двадцять, щось таке. Гачки я взяв трошки навіть більші. У мене на поплавчанці стоять восьмий номер, це якщо колишній радянський восьмий номер, то вони відповідали там вісім, тобто вісім міліметрів, дев'ять, дев'ять міліметрів, десять, десять міліметрів. Ну, зараз я дивився, там, а зараз пишуть кожні фірми по-різному. Є, що пишуть якось там, одні пишуть номер три, а він, виходить, як ніби радянський номер дев'ять чи вісім з половиною, щось таке виходить. Ну, коротше, то треба дивитися, розізнавати, питатися, щоб не прогавити, особливо при замовленні в інтернеті. То, коротше, я взяв іншу трошки фірму. Гачки. Гачки фірми Golden Catch. От пише. Розмір три. Розмір три. Ну, я по розміру так на, на огляд знаю, як вони виглядають. Ну, третій розмір, я так подивився потім в описі, то він відповідає радянському дев'ятому, дев'яткому, тобто дев'ять міліметрів. Я стандартно беру вісь, вісьмерку на поплавчанку і так на карпа, карася, такого карпика не, невеликого, до півтора кілограма, навіть до двох, він також підсікає нормально, ну, з рота він не вилітає той гачок йому, не, не випльовує його. І на карася також хорошого і маленького також він підходить. Але я взяв тут більше, дев'ятку взяв, бо на таку оснастку любить клюнути також карп, і карп не маленький. Тому, чуть, тому і взяв чуть більший гачок. Фірма Golden Catch пише японський. Давай, падай. О. Японська технологія, я їх взяв двадцять гривень десять штук. Хороші якісь... З якоїсь сталі там пише, дуже крутої. Ну, коротше. Ось таке. І оці вертлюжки, що я вам показував.
Розмір п'ять, то я в тих розмірах тим більше не знаюся. Але пише двадцять п'ять кілограм, десять штук в упаковці. Ну, такого розміру. п'ятнадцять гривнів. Тоже бомбезні, навіть нема що видумувати. Навіть показано ззаді, як зав'язувати. Отака технологія, до речі, я вам показував. От можете так скріншотом або так зупинити відео зараз так. І подивитися, як зав'язувати вертлюжок. Точик вам показував, до речі. Приколи, приколи, це вже складніше. А оцей простий метод. І дуже-дуже моцний. Моцний, навіть не міцний, а моцний. Нитка. Нитку я відмотав. Я нитки так давно вже брав. А тут прийшлося виготовити оцю оснастку і купив по десять метрів нуль три і нуль два. нуль три для основної, нуль два для гачків. Нитка плетена, фірма, я також вам скину, забувся фірму, скину в описі, кому буде цікаво, напишу. Нитка витримує... Чому нитка? Нитка витримує більше нагрузки, ніж жилка. Жилка такого січення дешева витримує нуль три десь в районі шість-сім кілограм, а нуль два в районі три з половиною — чотири кілограм, а дорога десь так до десяти кілограмів нуль три і до кілограм п'яти нуль два. А нитка, ну це, це, це я за жилку говорив, а нитка такого січення витримує нуль три щось двадцять з чимось кілограм, а нуль два щось шістнадцять чи чотирнадцять кілограм. Ну, коротше, набагато вона міцніша, ніж, м- ніж жилка, при тому ж січенні. Ну і плюс на нитку, якщо навіть і ловити на катушку, потім намотати нитку в загальному, то вона не має розтягу, вона не тягнеться. Ну і відчуття зовсім інше, коли виважуєш рибу. Ну просто, ну просто бомбезні, треба попробувати. Тільки єдиний мінус, це коли в мороз ловити, вона просто-напросто, ну та як тканина, елементарно, вона воду впитує і просто елементарно замерзає. Все. Так, тепер по з'єднаннях. Ну, я вам розказав був, як з'єднувати вертлюжки, але все-таки от покажу, як воно виглядає акуратненько. Так, це вертлюжок. Отаким методом зв'язали. Ось таким. Ось таким от методом. От. Так, як я вам показував на відео. Кінчик той, що залишився, не обрізати, а краще засмалити. Не краще, а потрібно засмалити. Він і не дасть потім висмикнутися, якщо б десь розв'язалося при натягові чи при такому посмикуванні, бо там зробиться така напайка. І плюс не дасть торочитися нитці.
Той поводочок до пружинки таким самим методом. З другої сторони пружинки такий самий метод. Другий поводочок. І такий самий метод. Грузик. Грузик тут тридцять п'ять грам, але я кажу, може бути до сорока п'яти грам, але не більше. Між тридцять п'ять і сорок грам. Оце суто для такої оснастки, такої величини. Гачки, не знаю, я не відмірював, але орієнтовно сантиметрів десь так сім поводки з нуль другої нитки. Але вони вже не зав'язані, та як е, таким методом, а просто зроблена петелька і петля в петлю, просто прив'язаний гачечок. Гачечок дев'ятого номера совєтського, третього номера, он по якійсь там Япона мать технології розмірній. Але це ще не все. Чому секрет? Чому вона ню, іменно на цю оснастку, риба ловиться, а на інші пружинки риба не ловиться, або ловиться набагато менше. Я кажу, я ловив на і куплені, і колись починав, я не знав того всього, мені вже потім розказали, в чому полягає хитрість. Получається так, збоку сидить рибак, має три спінінга, ти сидиш з п'ятьма. Він зараз за разом тягне, а в тебе навіть елементарно оця колишня, якщо е, зараз, до речі, будуть казати, що колишня оця соска, що скорка зроблена, також багато відео є в інтернеті, бо оце це різновид соски, це вже усучаснена колишня соска, де скорок, туди забивається, та якби корок виконує роль кормушки, забивається їжа для риби і втикаються гачки. Ну, це вже різновид, упрощений, але і усучаснений водночас. То кажу, ти сидиш з тими оснастками, а вони дуже бомбезні, оці колишні соски. І в нього буквально з десять метрів покльовка за покльовкою, а ти весь день сидів і нічого. Аж потім мені були розказали, в чому полягає секрет кльову. Не, навіть не тільки підібраній прикормці. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал. Як тільки відео набере десять тисяч переглядів і десять тисяч лайків, я зніму відео і розкажу про ось цей секрет самої уловистішої оснастки убійця карася. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Всім гарного улову і гарного дня!